Вскрив головку. Замість фільтра стоїть мочалка звичайна. Рубана прокладка між клапанними плитами. Так, циліндр на хонінговку. В принципі, там мелкие царапины, хонінговка поможе. Потому що в, по деталях тут не дешево. Так, шків. Е, выработка йде по пазам, по ручью. Он думав, нічого страшного, в принципі, ще трошки помаслаю, но ні. Він тріснув. Так як заклинуло, його розірвало. А заклинув шатунець на коленвалу. Розірвало. Щепки там. Уровня масла не було. Так що поршнева надо, коленвал надо, хонінговка, прокладки, шліфувати клапанні пліти. Щоб не було цього нагару і рівні площини. Клапанці шліфувати, відповідно, там вже буде видно стан, залишати їх чи міняти. Сальники на заміну, прокладки всі на заміну, подшипники на заміну. Там уже треба буде підраховувати, скільки це буде. По деталях не дешево. Може, прийдеться головку брати.